Ніби вершник на роздоріжжі, наша країна опинилася перед складним вибором. Праворуч підеш – коня втратиш, ліворуч – себе загубиш, а прямо навпростець невідомо, що тебе очікує. Нас кличуть і до Митного союзу, і до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Зважити всі за і проти намагаються нині учасники громадських слухань, що проводяться у різних регіонах України. У Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна теж відбулися громадські слухання під назвою «Європейська перспектива для України 2013». Вони були організовані фондом Конрада Аденауера, Інститутом євроатлантичного співробітництва та Каразінським університетом. Посол Борис Тарасюк, екс-глава зовнішньополітичного відомства, член Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції, практично зі здобуттям нашої незалежності брав участь у розбудові відносин з іноземними державами. Процес євроінтеграції, на його думку, затягнувся на роки. Хоч на цьому шляху були підйоми, але й спадів не вдалося уникнути. Найближча перспектива – це підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка має відбутися цьогоріч під час Вільнюського саміту восени.
Проблема у взаєминах між Україною і Європейським Союзом знаходиться по український бік, і саме цим пояснюється те, що поступ і прогрес у взаєминах Україна-Європейський Союз і ключ від цього прогресу знаходиться в Києві, в тому числі і в Харкові. Тож я хотів би послідовно спробувати викласти ті проблеми, які існують в наших взаєминах сьогодні. Дехто в Україні спрощено сприймає вимоги з боку Європейського Союзу і, мовляв, говорять, а що це нам Європейський Союз вимоги висуває? Так я хочу нагадати, що не Європейський Союз проситься в Україну, а Україна хоче стати членом заможної демократичної сім'ї європейських народів.
Власне, організатори громадських слухань неодноразово підкреслювали думку про те, що ми, українці, влада й громадяни, маємо самовизначитися, куди нам йти. Якщо до ЄС, то треба грати за тими правилами, які вироблені для спільноти Євросоюзу. Вибір має бути усвідомленим – підписувати чи ні угоду про асоціацію, про що точаться розмови останні 5 років. М'яч, як зазначалося футбольною термінологією, знаходиться на українському полі.
Главные цели в нашей работе и в Германии, и за рубежом – это поддержка демократических принципов, правового государства, социально-рыночной экономики и европейской интеграции. При этом мы руководствуемся христианско-демократическими ценностями, что обусловливается близостью к христианско-демократической партии Германии, председателем которой является в настоящее время канцлер Ангела Меркель. Со дня своего основания фонд пропагандирует идею объединенной Европы и общих европейских ценностей. Какие аспекты тут подразумеваются? Вот, естественно, Европа как символ благополучия, Европа как пространство христианской культуры и цивилизации, Европа как философский стандарт, автономная, свободная и критически мыслящая личность как базовая ценность и уважение достоинства человека. Европа как демократия правовых государств и политическое участие каждого человека как средство обеспечения функционирования общества, соблюдение прав человека, принципов свободы и равенства.
Європейський Союз, як було заявлено єврокомісаром Штефаном Фюле, який нещодавно перебував в Україні з дводенним візитом і був прийнятий на найвищому рівні, серйозно налаштований стосовно розвитку плідних стосунків з нашою державою. Прийнято 19 основних пунктів, які необхідно виконати, щоб досягти підписання угоди.
Жизнь в Европейском Союзе и в ассоциированных странах предполагает, что любой гражданин должен быть вовлечен в функционирование общества ценностей. А для того, чтобы стать частью европейского общества, ценности, опять-таки, необходимо знать и ответственно выполнять определенные условия. И поэтому мы и сегодня продолжаем говорить о том, что в себя включает соглашение об ассоциации между Европейским Союзом и Украиной, и как конкретно может выглядеть приближение Украины к Европе. Украина в данный момент не имеет статуса кандидата на вступление в Европейский Союз, а имеет масштабную европейскую перспективу в виде этого соглашения. Оно теперь ждет своего подписания, как уже мы говорили, в конце этого года. Возможно, мы узнаем больше об этом на саммите 25 февраля.
Дві можливості, як твердять експерти, відкриваються перед нашою країною: вступ до Митного союзу із зоною вільної торгівлі чи асоціація з ЄС теж із зоною вільної торгівлі. Які тут переваги криються у виборі шляху?
Польза в том, что, во-первых, мы собираем интересных людей, интересных референтов и даем платформу для дискуссии на ту тему, которую мы сегодня предлагаем, это есть дальнейшие шаги к европейской интеграции Украины. Собираем людей, экспертов и политиков, которые могут обмениваться своими мнениями, позициями и прийти к какому-то общему консенсусу.
Чи не боїться Захід хвилі еміграції з України, яка накотить на Європу? Минулоріч у Великій Британії народилося найбільше маленьких поляків – понад 20 тисяч осіб. Чи не станеться так, що й наші маленькі українці будуть громадянами будь-якої країни, а не своєї рідної?
Мы этого не боимся, но, во-первых, сейчас речь идет не о вступлении в Европейский Союз, а о подписании этого соглашения по ассоциации, которое дает большие возможности. Нет, мы не боимся, потому что на самом деле украинцы, по-моему, уже сейчас в Европе и в Германии им там очень нравится. И особенно в Берлине, я оттуда родом, я там знаю многих украинских жителей, которым нравится там.
У громадських слуханнях взяли участь представники генеральних консульств Польської Республіки, Російської Федерації, Ізраїлю та члени багатьох громадських об'єднань, які зосереджені в Харкові. Як зазначила заступник голови представництва Європейського Союзу в Україні Марія Юрікова, належить напружено попрацювати, щоб узгодити дії на багатьох напрямах. Скажімо, у виправленні порушень, допущених на минулорічних виборах до Верховної Ради, запобігати вибірковому правосуддю, визначитися з пріоритетами, що дозволили б Україні менш проблематично імплементуватися, тобто вписатися у рамки найближчого сусіда до ЄС. Експерти налічують аж 208 таких пріоритетів.
Конечно, евроинтеграция – это процесс, который длинный. Были выборы, поменялась власть, но направление приблизиться к Евросоюзу продолжается. Я бы рекомендовала не очень эмоционально принимать эта власть или эта власть. Это есть стратегическая цель Украины, украинских граждан.
Пані Марія Юрікова підкреслила, що східне партнерство для ЄС має велике значення. Україна є першою з тих держав, які прагнуть присусідитися до Євросоюзу за допомогою угоди про асоціацію. Інші країни вже далеко просунулися вперед. Хотілося, щоб і Україна набула готовності до такого рішучого кроку.
Східне партнерство – це такий політичний формат, в який входить Європейський Союз і шість колишніх пострадянських країн Східної Європи, в тому числі Україна, а також Молдова, Білорусь, Грузія, Вірменія, Азербайджан. В цьому форматі є своя офіційна співпраця між урядами, є співпраця між парламентами, але є також і співпраця громадська. Громадські організації створили свою платформу в рамках Східного партнерства, куди входять, знову ж таки, організації Європейського Союзу і цих шести країн, в тому числі Україна.
Учасники громадських слухань з української сторони висловлювали стурбованість тим, що, можливо, нашу країну з 45-мільйонним населенням не дуже то хочуть бачити в Європейському Союзі.
Мы здесь связаны с Россией миллионами нитей. У нас там друзья, родственники, у нас общая история. И мы бы не хотели, чтобы вот так пренебрежительно, все плохо, все неправильно, все грязно на востоке от нас. Я с этим не согласен, у меня душа протестует. Я не могу согласиться и не хочу, чтобы в нашей дискуссии мы прибегали к каким-то оскорблениям в адрес лидеров политических наших соседей или не соседей, независимо от того, как мы к ним относимся. Это не совсем дипломатично, не совсем корректно. И в этом я бы хотел, чтобы это тоже у нас не звучало. И я не хочу быть адвокатом зоны свободной торговли и не хочу быть адвокатом таможенного союза. У меня нет достаточных знаний, компетенций, аргументов в пользу тех или иных решений. Но, уважаемые коллеги, когда мне говорят, что вот вступите в зону свободной торговли и у вас в краткосрочной перспективе 4,3 роста, а в долгосрочной 11,4, ну, у меня вспоминается сразу 91 год, когда тут нам раздавали листовки и писали, как у нас на сколько там процентов с десятыми мы тут же станем богаче и жить лучше, если мы выйдем из Советского Союза. Мы вышли из Советского Союза, мы перестали кормить все республики и Россию, и потеряли. Ну, дальше я не буду говорить, мы все понимаем, что произошло. То есть эти цифры, надо к ним относиться очень осторожно.
Цю думку емоційно продовжив Ігор Рассоха, який поділився своїми спостереженнями за тим, як розвиваються стосунки України з європейською співдружністю.
Если бы в 2005 году, когда я знаю социологию тогдашнюю, когда в Харькове 75% в Харькове, не говоря о Львове, в Харькове, по социологии фонда Разумкова выступала за вступление в Евросоюз и в НАТО большинство выступало. И когда после этого нам сказали, что вы, извините, идите нафиг, соседи, И мы вас вообще никогда в ближайшее время, и более того, сейчас вы предлагаете Януковичу ту ассоциацию, в чем вы отказывали Ющенко. И когда львицы колебались, вы сделали все возможное для того, чтобы их политические силы проиграли. Можно объяснить вашу нынешнюю позицию двумя вариантами. Первый вариант, который мне представляется наиболее резонным. Вы разумные люди, вы знаете, что вы делаете. И то, что сейчас происходит, это некого рода фарс, необходимо для ваших избирателей. Когда вам потом зададут вопрос, а что ж так Украина, вот когда-то оранжевая революция, вот так красивая была картинка, мы все видели, что ж она опять к России ушла? А вы скажете, а мы предлагали, причем предлагали вы ровно тем людям, против которых была оранжевая революция. То есть это чисто фарсовая вещь для ваших же избирателей, для ваших политических сил. Второй вариант, который для вас гораздо печальнее. Если оказывается, что вы действительно что-то хотели хорошего для Украины, но просто вот не понимали. Значит, в таком случае ваше непонимание тотально. Значит, в таком случае ваша политика, начиная с 2005 года, это тотальный провал.